Ми робимо сьогодні? Ми роз'єднуємо будиночки. Оу.
How much is that?
О, нормас. Роз'єднується.
Yeah, I, I,
Ось так він должен по цій лінії роз'єднатися. Ось його роздерли, ось буде лінія.
Meat.
Ні. Ось так. Це піде в одну сторону, це в інший бік. Кажуть, так дешевше їх транспортувати. Транспортування дешевше. Тому захотіли з двох половин зробити. Ну, так він виглядає. Зараз з одного боку надірвали, зараз з іншого надірвуть. Розірвуть, побачать, що ніхто випадково не скрутив їх десь. І далі справа техніки. Розривають, розривають, воно з'явилося вже. Щілинка. <laughs> Все по техніці безпеки. <laughs> Все. What is What, what, what? Ну так от будиночок тріснув <laughs> пополам. О, я можу бачити іншу сторону. Кондея, правда, зря вони оставили. Ну таке. Ну. А ну. Роз'їжджається, роз'їжджається. Довгенько ми його будували. Якийсь він так важкуватенько йшов. І досі ще багато доробок, але прикольно. Да, дві половини будинок — це трошки воно, як кажуть, геморно. Зліпить, розліпить, потім, потім знов зліпить. Ось так виглядає будиночок вже в перерізі. Ту ми персону замилим.
Запаковочка одної половинки чорнолистових шпаків. Зараз цю половину запакують і все, готовий до відправлення.